Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник ORIENT. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Відразу звертаємо увагу на дуже заповнений циферблат. По-перше, тут є хронограф. Давайте запустимо верхньою кнопкою. Усі стрілки хронографа виділені яскравим жовтим кольором. На додатковому циферблаті біля 12 годин відображаються десяті долі секунд, а знизу відлік хвилин та годин. Причому все це на одному циферблаті, тобто такий собі годинник в годиннику. Біля 9 годин секундна стрілка годинника, а на 3 годинах традиційно вікно з відображенням дати, біля якого логотип ORIENT, напис хронограф та рівень водозахисту 100 метрів. Ви, мабуть, вже звернули увагу на дві шкали та додаткову головку біля 10 годин. В моделі є логарифмічна лінійка. З її допомогою можна робити деякі обчислення, починаючи від самих простих множення та ділення, закінчуючи розрахунками розходу авіапалива. Чому саме авіа? А тому, що логарифмічна лінійка – це атрибут для авіаторських годинників, і ця модель має всі характеристики такого годинника. Циферблат захищає випукле мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Діаметр 44 мм, а товщина 13 мм. Ключик загвинчується для кращої герметизації. Браслет інтегрований в корпус. Коштує ця модель 300 американських доларів. Посилання залишу в описі відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!